Кавабанга Чебурашки. Сьогодні ми з вами будемо замінювати педалі під півасну, а точніше переходити з контактних педалів на стрепи. Я вже підготувався і зараз почнемо. Ось так виглядає велосипед зараз. Як ви можете бачити, тут різні колеса. Попереду у мене 27,5, позаду 28 дюймів, попереду ширша покришка, позаду слікова. Для того, щоб скидати назад, а попереду, щоб було м'яко, бо в мене тут корзинка стоїть, бачите? Тости все м'ягенько і круто, бо можна на низькому тиску їздити. І будемо замінювати ось такі педальки. Це Shimano SPD. Будемо замінювати на платформу зі стрепами. Because I feel like it. У мене такий настрій, я буду це робити і покажу вам. Ну і перш ніж ми почнемо, треба зрозуміти, що нам треба. Нам треба стрепи KOVI обов'язково, ніякі інакше, посилання в описі, до речі. Треба педалі, платформи з отворами, що важливо. Якщо отвори будуть замаленькими або їх не буде, я кажу саме про ці ось отвори, то неможливо буде встановити стрепи, ви просто не протягнете їх сюди. Тому треба педалі з отворами. Не на всіх педалях вони є, або іноді вони є, але вони замаленькі. Тому на це варто звертати увагу. Але давайте почнемо з розпаківочки. Ось такі дуже якісні стрепи, хендмейд, українського виробництва. Я вже про них робив ролики, і я ними користуюся. Я оце нові стрепи беру, трошечки в мене апгрейд, жовтий колір, до цього в мене були чорні. Причому я б на них ще їздив би за 2 роки, але просто вони вже трохи виглядають не дуже, мені пасуватиме більш жовтий колір під мій велосипед. Тому я вирішив проапгрейдитися. Хоча і на тих ще можна було їхати, але просто захотілося чогось нового. Тому буду ставити жовтенькі, новенькі стрепи. Звісно, з усіма стрепами йдуть наліпки всякі прикольні. Їх достатньо багато. Наприклад, ось такі. Ну, це якщо вам цікаво, а мені такі теми цікаві, я люблю повісити їх на велосипед. До речі, треба ще один поцепити, що я і зроблю. Микита. Це я, якщо що. Так, ну ось я педалі зняв, якщо можете бачити, отут на педалях є щось типу шайбочки. Я не знаю, як він називається. Ну, типу, Ну, ви бачите, да? І коли педаль накручується, вона не сама притискається до шатуна через цю шайбочку. І він краще тримається, і різьба в шатуні алюмінієвому не руйнується. Тому прикольна штука, якщо у вас таких нема, я раджу вам знайти десь, купити або в інтернеті, або десь на базарі. Вони мають бути дуже дешевими і врятують потенційно ваші шатуни, якщо ви особливо погано затягнули педаль або часто їх міняєте. Так, ну і давайте надягнемо стрепи на педалі. Оце у нас педаль яка? Я думаю, що це права. Бо на лівій зазвичай ось такі, бачите, зазубрини отут. А на цій нема, тут гладка поверхня. Тому, значить, це права. На праву у нас іде ось така стрепа. Ну, давайте пробуємо, будемо дізнаватися. З цими стрепами завжди дивуєшся кожного разу, як їх вдягати, бо у них така чудернацька конструкція. Але завдяки цій конструкції вони дуже-дуже витривалі і дуже надійно тримають ногу. Я вже про це казав в огляді. Чікс. Оця половина знімається повністю, вона нам знадобиться попізже. Бачите, які дірки і які тут широкі оці ременці. Ну, тобто дірочка навіть, ну, вплотну, можна було трохи більше дірочку зробити, але воно проходить, в принципі, нормально. Ось дивіться, можете побачити ширину цієї штуки і дірочки. І вона, типу, навіть трохи ширша. Але нічого, вона пролазить. Тому просто звертайте увагу на ваші педалі. Ну, це не тільки такі стрепи, ці широкі. Ну, ці широкі достатньо, але, в принципі, вони всі потребують великих отворів. І що ми бачимо? Що воно якось не працює. А я неправильно все зробив. Ось у мене <laughs> з цими стрепами завжди проблеми були. Беремо оцю і думаємо, що це для правої педалі. Тобто, значить, вони мають отак от стояти. Я не знаю, коли ти педалюєш, отак ти маєш на стрепи дивитися? Чи отак? Напишіть в коментарях, а зараз ми побачимо відповідь на це запитання. Так, це, щоб нас не бісило, відкладемо кудись подалі. І тут так само ця темка знімається.
Отримали таку штучку. І треба засовувати ось так. Бачите, отут згиб. Оце він так буде проходити. І тут отак буде закріплятися згори. Ну, давайте спробуємо цю стрепу тепер. Ну, пиво, звісно, не допомагає в цій справі. Але ми не шукаємо легких шляхів, правильно ж? Да, це робота обслуговувати fixed gear. А що ви думали? Так, і тепер беремо оцю штучку. Так. Ні, не так, іншою стороною. Отак. Так. Оцей тепер шматочок ми простягуємо сюди і заліпляємо. А цей шматочок ми наліпляємо сюди і закриваємо. Таким чином, бачите, у нас дві незалежні петлі фіксують ногу. І площа контакту вашої ноги, ну, зі стрепами, ну, більша, ніж на звичайних стрепах, бо зазвичай на звичайних стрепах оці дві окремі петлі, вони йдуть разом, і вони десь ось таку ширину, як оця жовта смужка, вони ось таку роблять. І, в принципі, цього достатньо для скіду, але з оцими стрепами, з такою конструкцією, набагато легше це робити. Ну і, в принципі, нога краще тримається, і можна налаштувати незалежно оцю стрепу від цієї. Ось так воно вийшло. Права, ліва. Ну, воно, звісно, розпрямиться, коли тут нога буде стирчати. Воно трошки набуде ось такої якоїсь форми. Але зараз, поки вони нові, вони трохи грубоваті. Ну що, йдемо ставити педалі і не забуваємо змащити різьби. Бо якщо ти не змастиш різьби, то ти лох, це знають всі.